Дякуємо, колеги.
І відразу до головних новин.
Кличко вчергове погрожує Виноградару гілкою метро.
Бориспільський Т Ц К ледве знайшли в пачках доларів.
Ахметов влаштовує розпродаж.
Це Пекучі News.
Якби ми були меню, навпроти кожної новини стояв перчик.
Як кажуть у К М Д А, нова корупційна схема – це добре забута стара корупційна схема.
Київський метрополітен уклав договір з будівництвом метро на Виноградар.
Це ж було вже.
Знаючи Віталія Володимировича, договір може виглядати ось так.
Виходить, щоб побудувати одну станцію метро на Виноградар, потрібно було закрити шість.
А, будівництво розпочнеться в жовтні.
Ну, хоч уже не кажуть, якому році.
Знаєш, які два слова щодо метро мешканці Виноградара чули від Кличка найчастіше?
І які?
Ось-ось.
М.
Тому давайте трохи поринемо в історію будівництва метро на Виноградар.
Ми повертаємо в відповідності до рішення Київради один і один мільярда гривень на будівництво метро на Виноградарі. А в грудні двадцять першого року дві станції будуть відкриті. Моє персональне завдання проконтролювати, щоб ці дві станції метрополітену Виноградар до кінця двадцять першого року були здані в експлуатацію. Ми робимо все, щоб мешканці Виноградаря отримали метро на свій масив максимально швидко. А що стосується Виноградаря, керівник метрополітену показує мені слайди тунелі, які зараз вже зроблено нові.
Тож, коли К М Д А побудує метро на Виноградар, всі кияни вже будуть пересуватися в небі в літальних капсулах.
Бо, скоріш за все, це буде...
дві тисячі двісті двадцять другий рік.
Тому мешканцям Виноградаря побажаємо займатися сексом.
Можливо, хоч ваші діти поїздять у цьому метро.
Ес Бе У затримали очільників Т Ц К Бучанського та Бориспільського районів з трьомастами тисячами доларів готівкою.
Ну, може, мене якось принесе.
Зараз прийде С Б У, тебе так принесе, тобі навіть не снилось.
Гроші вони ховали в стінах та в підлозі.
А це, я розумію, утеплення будинку. Не відкладайте на завтра те, що можуть конфіскувати вже сьогодні.
Слухай, а може це був такий хитрий план?
От, от який саме план, Вова?
Зібрати гроші з ухилянтів, все одно з них ніякого толку, і передати все на Зе Ес У?
А чого не передали?
Ну, не встигли. Ес Бе У раніше приїхала.
Нарешті ми знайшли, як їх ловити.
Рінат Ахметов так збіднів, що почав продавати з дому літаки.
Може, не такі уж вони їм необхідні?
Мільярдер виставив на продаж свій літак Airbus, а також два повітряних судна «Фалькон».
Абревіатура R L A на бортовому номері розшифровується Рінат Леонідович Ахметов.
Ну а що тут поробиш, якщо поки що єдиний шанс політати в Україні – це пройти навчання на літаках еф шістнадцять.
До речі, саме цим літаком напередодні повномасштабного вторгнення двічі користувався Дмитро Гордон.
От я зараз не розумію, Вов, ти ціну набиваєш чи навпаки збиваєш?
Ем. Ти мені не попадайся на очі, я тобі кадик вирву, су. З такими темпами скоро Ахметов почне продавати ще й бразильців!
Головне, що баланс літаків в Україні не порушено.
Так, мінус літаки Ахметова, зате плюс еф шістнадцять.
Спасибо.
Через підрив Північного потоку Німеччина видала ордер на арешт українця Володимира Зе, яким виявився інструктор дайвінгу.
Увага! Підозрюваний українець Володимир Зе.
А Володимир Зе?
Так.
І коли він лише все встигає? Вова, я зрозуміла, як все було.
М. Як?
Прилетівши до Шольца, під час банкету він узяв ніж і ненадовго вийшов.
Попередньо під темно-зелену футболку одягнув костюм водолаза.
У морі вже чекав дельфін. Якщо добре прислухатись, то дельфін звуками дуже нагадував сміх Кирила Б.
Підпливши до труби, написав на ній: «Тут був Володимир Зе».
Потім дістав з кишені Віталія Кличка. Сказав йому, що труба підійде для метро на Виноградар, і поплив назад на банкет до Шольца.
Це не мені треба казати спасибо, а Зе Се У!
Ухвалено закон щодо нашої духовної незалежності.
І звідки тепер будуть текти гроші в московський центр?
Е, це що, росіянський патріарх Гундяєв має продати яхту? Він такого не переживе.
На нашу думку, люди, які видають позиції українських військових,
Які заохочують окупацію наших міст.
не мають нічого спільного з Богом і служать не йому, а офіцеру ка де бе. У всіх українських конфесій є одна віра.
Віра в нашу перемогу.